Вітаю вас, шановні друзі. Я почуваюся дуже щасливою. Для мене величезна перевага в цьому прекрасному храмі спілкуватися з такою високодуховною, інтелігентною аудиторією. Ви скажете, Ольга Васильівна, ми ще з вами не познайомились, а ви вже нам робите компліменти. Дорогі друзі, в цей холодний, непривітний вечір залишити домашнє вогнище, залишити зручне затишне крісло напроти екрану телевізора і прийти сюди, залишити 101 недороблену домашню справу і прийти сюди на цю духовно-пізнавальну програму могли люди тільки високодуховні і інтелігентні. Я вітаю вас як кращих людей міста Львова, як цвіт нашого суспільства на програмі по психології сімейних стосунків «Допоможіть самі собі». Незвична назва, правда? «Допоможіть самі собі». Що вона може означати? Весілля було гучним і розкішним. Молодята, їх батьки, родичі, друзі всі були задоволені. Кохання на 1000 років, мир та злагода лунали щирі побажання. Того самого весільного вечора розпочались проблеми. Перший медовий тиждень не розмовляли. Рятувати молоду сім'ю кинулися теща і тесть, свекор і свекруха не допомогло. Включилися дідусі, бабусі, дядечки, тітоньки. Не допомогло. Родичі, знайомі, подруги, ніхто не міг допомогти. Куди бігти ще по допомогу? До Бога! Замовлялися молебни, ставилися свічки. І як ви гадаєте, допомогло? Не допомогло. Шановні друзі, якщо ми не допоможемо самі собі, нам не допоможе навіть Господь Бог. У справі сімейного благополуччя є дві складові – Божа частина і людська частина. Господь Бог з свого боку все робить, щоб наші родини були благополучними, благословенними, щасливими.
Але якщо я, людина, не виконую своєї частини, Господь не буде втручатися надприродним способом, щоб чудом ощасливити мою сім'ю. Небо можна дати багато переваг, однак все буде даремно, якщо людина не захоче допомогти сама собі. Ось чому наша програма носить таку незвичну назву «Допоможіть самі собі». Як? У чому полягає моя частина? Що я можу сьогодні реально зробити, щоб моя сім'я стала куточком раю? Саме на ці питання разом з вами ми будемо шукати відповіді в даній програмі. Однак ви можете сказати: Ольга Васильівна, в мене вже куточок раю. Я 50 років живу в куточку раю. Прекрасно! Ми вітаємо всіх, хто домує в сімейному куточку раю. Однак, чи знаємо ми, що меж досконалості не існує? Межа досконалості лежить в Богові, а Бог безконечний. Тому, шановні друзі, якщо навіть у вас сім'я куточок раю, відвідуючи нашу програму, ви будете мати можливість піднятися на ще один щабель досконалості в вашому куточку раю. А якщо у вас не зовсім куточок раю, тим більше відвідуйте наші програми. Особливе запрошення ми робимо нашим молодим, нашим юним леді і джентльменам. Дорогі друзі, перед вами стоїть зараз найважливіше питання. Як обрати друга життя на все життя? Як бути впевненим, що ця людина, котру я обираю, моя єдина? Дорогі друзі, на цій програмі ви отримаєте можливість пройти унікальне дошлюбне консультування. Тому, будь ласка, не пропускайте наші лекції, кличте своїх друзів, своїх коханих. Отож, шановні друзі, незалежно від нашого сімейного статусу, чи ми одружені, чи ні, незалежно від якості нашого шлюбу, чи нас куточок раю, чи не зовсім, ми запрошуємо всіх на програму по психології сімейних стосунків «Допоможіть самі собі». І наша сьогоднішня перша лекція носить не менш загадкову назву «Із сімейного пекла в романтичну закоханість». Федір був найкращим учнем школи. Це був блискучий математик. Для нього розв'язування задач підвищеної складності приносило особливе задоволення. Разом з тим цей юнак мав м'який товариський характер, і все це робило його улюбленцем цілої школи, а особливо моєї мами, котра викладала в нього математику і була його класним керівником.
Звичайно, він закінчив школу дуже гарно, золотою медаллю, легко поступив на престижний факультет нашого Львівського державного університету. Його чекало блискуче майбутнє. Минуло 10 років. Якось ми з мамою відвідали сусідку бабусю в психіатричній лікарні. Діти не захотіли доглядати за своєю матусею і помістили її у відповідне відділення психіатричної лікарні. То також було наркологічне відділення. І от, прогулюючись з бабусею алеями лікарняного парку, ми зустрічали мужчин старших і молодших з печаттю хронічного алкоголізму на обличчі. Раптом в одному із них мені здалося щось дуже знайоме, і тим більше він якось так глянув на нас і швиденько відвернувся. «Мамо, а хто це?» – запитала я. «А ти хіба не впізнала?» «Ні». «Так це ж Федір». «Федір? Твій улюбленець, золотий медаліст Федір? Тут лікується від алкоголізму? Як? Чому? Що сталося?» Мама мовчала, зітхала, їй було важко говорити, а потім промовила одне слово. Одне слово, шановні друзі, котре перекреслило блискучі перспективи молодого, талановитого мужчини. Ви мені підкажете це одне слово? Нам підкаже відомий християнський психолог. Ніхто не може зробити і сотої долі в тому, щоб перекреслити сподівання й прагнення мужчини, паралізувати його сили, зруйнувати його добрий вплив і перспективи, як його хто? Власна дружина. Зверніть увагу, ніхто. Ніхто не може. Давайте замість слова «ніхто» підставимо всіх тих, на кого мужчини найчастіше складають вину за свої сімейні негаразди. І на кого ж вони складають? Про кого найбільше чоловічих анекдотів? Теща, тьоща, правда? Ніяка теща не може зробити й сотої долі в тому, що може зробити дружина, руйнуючи свого чоловіка. Ні, це не теща, це компанія. Сабутильники, співпляшники. Ніяка компанія не може зробити і 1% в тому, що може зробити дружина. Жінка володіє всією сотнею процентів руйнівної сили.
Ви знаєте, на одній із програм після цих слів в залі залунали оплески. Ви здогадуєтесь, хто аплодував? Чоловіки. Я й тепер бачу їх усміхнені, задоволені обличчя. Шановні наші джентльмени, не поспішайте. Цитата має продовження і говорить про якість руйнування. Ніхто не може так уміло зруйнувати щастя жінки, роблячи її життя нестерпним, як її хто? Власний чоловік. Помічено, дорогі друзі, що жінка руйнує кількісно, багато говорить, голосно кричить. Чоловік руйнує якісно, він скаже тільки одне слово, але влучить просто в серце. Звичайно, дорогі друзі, ми розуміємо, що мужчина і жінка володіють величезною позитивною силою надихати, <clears throat> окриляти, будувати. Про це ми будемо говорити в наступних лекціях. Сьогодні ми торкаємося лише негативного боку сімейних стосунків. Тепер я запрошую вас намалювати в своїй уяві картину сім'ї, в котрій дружина орудує всією сотнею процентів руйнівної сили, а чоловік вигострює своє вміння руйнувати. Намалювали таку картину? Дозвольте вам допомогти. Як ми називаємо таке сімейне життя? Пекло. Сімейне пекло. У вогні такого пекла легко може згоріти лише шлюбна фотографія. А людина не пристосована до горіння в пекельному вогні. Сьогодні із сімейного, пекельного, смоляного котла протоптані три виходи. Ви мені підкажете найбільш популярний вихід? Ще немає пекла. Проскочило лише декілька пекельних іскорок. І що поспішають зробити молодята? Розлучитися. Розвід. Наведемо деяку статистику. У світі розпадається половина шлюбів. На Україні 75%. Мій колега із Калуша прислав мені наступні дані. У 2000 році тут уклали шлюб 246 пар. У цьому ж році було зареєстровано в цьому ж місці 242 розлучення. Яка різниця між цими цифрами?
4. Це було 12 років тому. Шановні друзі, сьогодні в багатьох містах України і Росії кількість розлучень перевершує кількість шлюбів. Соціологи нас вразили моторошним заключенням, починаючи з 70-х років, розвід став природним наслідком шлюбу. Природним наслідком шлюбу. Ви знаєте, якби ми спитали наших шановних дідусів і бабусів, скажіть, будь ласка, шановні, що є природним наслідком шлюбу? Вони би обурилися і сказали: Ольга Василівна, не що, а хто? І хто? Діточки, квіточки. Сьогодні не так. Сьогодні природний наслідок шлюбу – це розлучення. Як ви гадаєте, через те, що розлучення стало таким повальним явищем, природним наслідком шлюбу, трагедія розлучення від цього зменшилась? Ані трохи. Дозвольте намалювати невеличку ілюстрацію трагедії розлучення. Близькість чоловіка й дружини, їх непорушний союз. Святе письмо змальовує гарними словами: пригорнеться чоловік до дружини своєї. В більш старому перекладі пристане, а в російському прилепиться. На мові оригіналу це слово давак. Давак означає пристати так тісно, як тіло пристає до костей, як лати панцира крокодила, навіть вітер не проходить між ними. А що таке розлучення? Це відривання тіла від костей, це ламання панцира крокодила. Таку картину я, звичайно, не продемонструю. Я продемонструю зовсім примітивну, але влучну ілюстрацію. У мене в руках лист паперу. Вам здається, що це один лист. Насправді це два склеєних листа. <clears throat> Це давак, прилепиться, приклеїться. Це образна ілюстрація єдності мужчини і жінки. Скажіть, будь ласка, шановні, що я повинна зробити з цими листами, щоб продемонструвати розлучення? Роз'єднати. Спробую. Я не можу роз'єднати. Я можу лише що? Розірвати.
Оцих дві купки розірваних папірців – яскрава ілюстрація особистостей після розлучення. Розірване, пошматоване, зруйноване єство, котре болить, кровоточить і страждає. Але ви знаєте, ми іноді самим собі боїмося признатися, що ми переживаємо трагедію. Ми свої душевні рани скриваємо за такою словесною бравадою. О, я така вільна, я така свобідна, роблю, що хочу, самостійна. Дорогі друзі, дозвольте познайомити вас із найновішими відкриттями спеціалістів з проблем розлучення. Розвід – це рана в серці на все життя. На все життя. Пропоную вам шкалу Холмса. Шкала Холмса визначає силу негативного впливу на людину різних життєвих подій, особливо трагедій. Ви бачите, на першому місці найбільше балів, 100 балів, отримує смерть одного із подружжя. А що би ви поставили на друге місце? Ви знаєте, як на мене, я би поставила тюремне ув'язнення. Це так страшно, правда? Ні, на четвертому місці стоїть тюрма. А на другому? А на другому стоїть розлучення. Багато розлучених людей говорять, що їм легше було би, якби він або вона померли. Для них оці дві трагедії можна цілком поміняти місцями. Розвід – це майже завжди катастрофа. Можна з повною підставою твердити, що ніхто ніколи не виходить із розлучення без душевних травм і рубців. А як дивиться на розлучення Господь Бог? Подивіться, будь ласка, бо я ненавиджу розвід, говорить Господь Бог. Ненавиджу. Чому? Тому що розлучення приносить страждання, а Господь ненавидить страждання. Шановні друзі, якщо хтось із нас стоїть перед рішенням «все, подаю на розлучення», відкладіть своє рішення, будь ласка, до закінчення даної програми. Ви отримаєте кращу альтернативу. А якщо хтось із нас уже переживає цю трагедію, відвідуйте ці програми, ви отримаєте бальзам на ваші душевні рани.
Отож, багато людей розуміють, що розлучення – це трагедія, і заради сім'ї, заради дітей вони шукають інший вихід із смоляного пекельного сімейного котла. Вони просто-напросто тягнуть ярмо. У більшості випадків шлюб перетворюється на неприємне ярмо. У більшості випадків. Чуєте, дівчатка? У нас ілюзії, правда, рожеві картини. У більшості випадків це найновіші дослідження спеціалістів з проблем розлучення. Це ярмо. Зверніть, будь ласка, увагу на цю комічну картинку. Ярмо виявилось таке важке, що ослик піднявся в повітря. А як ви гадаєте, а шлюб ярмо – це також комедія? Це також трагедія. Знаходяться люди, котрі цю трагедію тягнуть від шлюбних дзвонів до дзвонів яких? Похоронних. І якщо розлучення – це трагедія по силі, то шлюб ярмо – це трагедія в часі. Що ж нам лишається? Третій вихід також трагічний? Ні. Третій – романтичний. Повернення до медового місяця. Навіть через 10, 20 і 30 років шлюбного життя. Саме до цього ідеалу кличе дана програма. Послухайте, будь ласка, що писав Олексій Толстой своїй коханій дружині, але підкреслимо, Олексій Толстой. Я щойно приїхав о 3:30 вранці і не можу заснути, не сказавши тобі те, що повторюю ось уже 20 років. Я не можу без тебе жити, ти мій найбільший скарб на землі. І я плачу над цим листом, як плакав 20 років тому. Кров стигне в жилах, коли подумаю, що можу тебе втратити. І я говорю собі, як прикро розставатись. Думаючи про тебе, в твоєму образі, я не бачу жодної тіні, жодної, усе лише світло і щастя. Яка краса! 20 років пити мед медового місяця. Ви бажаєте мати такий шлюб? І я бажаю. Але дозвольте цей мед розбавити трішечки холодною водою. Ви знаєте, що означає це співвідношення?
Лише один шлюб із сотні буває щасливим. Скільки нас сьогодні в залі? 200 є? 200. Ну, хай 300 з балконом, нашими хористами шановними. Відповідно до цього співвідношення, шановні друзі, для скількох із нас є вірогідність щасливого шлюбу? Для трьох. Дорогі друзі, завдання даної програми – привести шлюб кожного із нас до цієї унікальної, виняткової одиниці. Тому, будь ласка, не пропускайте наші лекції. Кожна із них – це буде ще один секрет, ще один крок, як прийти до цієї унікальної одиниці сімейного куточку раю. Дякую за увагу.